У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги завершили капітальний ремонт одного із відділень. Тут оновили приміщення та комунікації, замінили ліжка. Ремонт проводили власними силами та за підтримки небайдужих людей. Лікарня має усі ресурси для того, аби працювати з воїнами, які повернулися з фронту та потребують відновлення. Подробиці дивіться далі.
Ще декілька років тому цю лікарню, яка була філією районної, планували закрити через недофінансування. Втім, медичний заклад перепрофілювали і тепер активно займаються його розвитком навіть в складні для країни часи.
сімнадцятого лютого дев'ятнадцятого року ми почали відбудову паліативного відділення. Ну, процес тягнувся, а з квітня місяця, і перший поверх реабілітаційне відділення теж ми відкрили неврологічного профілю, це було в квітні місяці двадцятого року.
У відділенні паліативної допомоги, зокрема, наразі перебуває двадцять чотири людини, з яких вісім пацієнтів – це внутрішньо переміщені особи.
Вони поступали до нас з направленням від Департаменту охорони здоров'я або Департаменту соціального захисту населення. В них всіх є якісь термінальні стадії різних захворювань, тобто це є паліативна допомога.
В медичному закладі, між іншим, працює бальнеологічний кабінет, в якому вдень отримують послуги від десяти до п'ятнадцяти людей.
Є такі, що важко пересуваються хворі, у нас таке відділення розраховано, то є ніжні і ручні ванни, то ми робимо у відділенні. А так, такі, які можуть самостійно пересуватися, то вони приймають тут у загальному. Ванна, сама процедура ванни триває п'ятнадцять хвилин, людина роздівається. Є такі, що хворі після інсульту, то молодша медична сестра допомагає мені, ми допомагаємо їм приймати ванну. Плани на майбутнє – це у нас розширення, у зв'язку з тим, що у нас вже відкрилося ще одне відділення, то я думаю, що бойлера нам треба докупити, бо вони нагріваються. Наприклад, один бойлер, він вистачає на дві, на дві ванни. І тому в залежності, скільки пацієнту, якщо, можливо, і п'ятнадцять приймати, але вони можуть прогрітися, бойлера прогріваються дві години. Ну і так, як казав у нас Василь Петрович, що ще у нас планується душ Шарко, чую, що вони теж дуже добре для ну, хребта. І вони думають, що це трошечки будуть розширяти це все. Ну, це все в планах.
Сьогодні ж у лікарні відкрили ще одне реабілітаційне відділення, яке вдалося відремонтувати власними силами. Керівник закладу каже, долучаються всі небайдужі та спільними зусиллями лікарня рухається вперед.
Ці ремонти ми зробили взагалі без, без участі держави. Це все за власні кошти. Ми збирали, ну як збирали, Он, розкажу вам останній випадок. Їду з завгоспом в магазин купити там прокладки, там краники. Сідає, жінка стоїть на зупинці, я її беру підвезти до, до, до центру міста, вона, і ми говоримо з завгоспом, питаю, скільки ми там винні в магазині? Каже, тридцять тисяч, там тридцять з чимось тисяч. Жінка достає тисячу гривень, дає.
Це просто місцеве мешканці?
Повірите? Так. І так люди приходять, люди здибають на базарі. Нате вам, доктор, бо я знаю, що ви щось робите. І з таким чином ми фактично зробили ремонт у цьому відділенні.
З ремонтними роботами медичному закладу допомагали й депутати Чернівецької обласної ради.
Ми дійсно товаришуємо і ми знали, що тут проводяться роботи, але Олег Онуфрійович нас, ну, підтримав, буду говорити щиро, підтримав нас на виборах. Він йшов, ну, від, від нашої команди, ми його хотіли бачити в нашій команді, тому що ці, ці, ці люди, вони дійсно достойні бути е, ну, передовими людьми в своїх колективах. А, допомагав, так, і я вважаю, що ця лікарня має дуже велике майбутнє. І вона дуже потрібна зараз, особливо в цей час. Це реабілітація буде і для наших воїнів, і для людей, які потребують, край потребують цієї реабілітації сьогодні. Я як будівельник, я бачу, що роботи виконані якісно і гарно, молодці, ну, тому що, ну, практично це велось, ну, таким господарським способом. Е, робити є ще багато чого. Є в першу чергу треба заміна ліфта зробити, і також нагальне це енергетичні тут, енергозберігаючі є моменти, які потрібно зробити. Є потреба замінити димохід на котельні. Ми також вже проводили фахівців, ну і маємо розрахунки скільки, але ще е, брак коштів, на жаль.
Втім, не дивлячись на брак коштів, Вашківецька лікарня є прикладом того, що навіть в складні часи при великому бажанні можна робити великі справи.
Я в цій лікарні не вперше, я вдруге в цій лікарні, і реальні зміни, ті, які відбуваються в цій лікарні, вони відчутні, візуально їх видно. Те, що було в минулому році, воно зовсім по-іншому виглядає в цьому році. І це зважаючи на те, що тут не йшло якогось такого великого фінансування, тут були долучені всі сили, це заслуга головного лікаря, заслуга місцевого голови громади, які зуміли зосередити і об'єднати навколо цього об'єкта людей, людей, яким не байдуже там здоров'я наших людей, ситуація, яка відбувається. Тому вони всіма силами намагаються тримати, поліпшувати станції, лікарні, розвивати її, відкривати такі відділення, які були відкриті сьогодні.
Для Буковини такий реабілітаційний центр має неабияке значення, тож його розвиток обіцяли підтримати всі гілки обласної влади.
В цей непростий час громада об'єдналася. Вона живе, вона може, вона навіть в цей, в цей непростий час розвивається, докладає максимум зусиль. І вона тримає свій фронт, як громада, як медицина. І це надзвичайно важливо. Ми привезли з собою чудовий апарат У З Д, який, я думаю, буде належним таким підґрунтям для додаткового обстеження пацієнтів, допомогою В тій реабілітації, в, тій, в, ті, в тому напрямку лікування, який ви сьогодні здійснюєте тут.
Взагалі і в мирний час, і в європейські країни вони оцінюють розвиток суспільства за тими показниками, які існують якраз в соціальному захисту, в які послуги надаються людям, які потребують додаткових якихось там потреб в зв'язку з їхнім станом здоров'я. Але вони на сьогоднішній день надзвичайно є потрібні, тому що це вже такий крок у майбутнє з тим, що ми знаємо, в якій ситуації перебуває наша країна. І ми, звичайно, розуміємо, що ті воїни, які сьогодні боронять нашу країну, вони реально жертвують своїм життям і здоров'ям, в тому числі тому їм буде потрібна, вкрай потрібна така послуга, як реабілітація, як психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Тому ми сьогодні вже повинні бути готові до того, що ми будемо приймати наших воїнів-захисників, і їм потрібно буде надавати таку послугу.
А попит на реабілітаційні послуги в регіоні й зараз неабиякий. Наразі вже сформована черга на госпіталізацію в оновлене відділення. Тож з понеділка тут почнуть надавати допомогу тим, хто цього потребує.
Є амбулаторні хворі, але на госпіталізацію у нас черга. Ну, вже відкрили, бо ми це відділення робили поетапно. Ми не мог... Хворих наплив великий був, а ліжок не було. І ми перекрили частину відділення, в старих палатах без ремонтів лежали хворі. І потім зробили ту частину, перейшли на другу частину. І так до, до сьогодні ми вже зробили ремонт повністю відділення.
Отримати допомогу в реабілітаційному відділі можуть люди з ураженням нервової системи та опорно-рухового апарату. Тут готові приймати на реабілітацію і військових.
По нашому профілю, да, ми зможемо надавати ці послуги. На жаль, це ще не налагоджено, так як у нас за, від двадцять четвертого лютого було тільки чотири пацієнти з військових. В нас є фахівці, з ними ще потрібна психологічна реабілітація. У нас є лікарі-психологи, які ну, мають відповідну кваліфікацію, готові працювати з цим. Тільки, наскільки я розумію, ще не настільки налагоджений процес, тобто ем, маршрути пацієнта там з, з лінії фронту, госпіталі і потім реабілітаційні заклади.
В медичному закладі налаштовані в майбутньому стати кращим реабілітаційним центром не лише в області, а й в Україні. Кажуть, натхнення для таких планів вистачає.
Це завдяки тому, що зібрався колектив, дійсно. Це я один тут старий, а там всі молоді, всі такі енергійні, вони мене деколи заводять, ну, дають поштовх для роботи. Я, я просто впевнений. От закінчиться війна, будете бачити. Будете бачити, що буде з Україною. Україна розцвіте, я не Нострадамус, але я вам кажу точно, що через років п'ять Україну ніхто не впізнає.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.